Запит на справедливість насправді він доволі високий. І коли ми бачимо в Києві цю концентрацію чоловіків 25+, які броньовані там просто якимись там будь-якими способами, а в селах ми бачимо, що немає кому труну винести, та, з хати, кого би там не виносили. Ну, люди це все бачать, знають, і вони задають для мене особисто ті самі питання, що я для себе ставлю. Та? На них відповіді немає, тому що нібито кожен конкретний випадок потребує пояснень. Але коли воно нагромаджується в певній критичній масі, люди починають протестувати, їх це не задовільняє. Тому відбуваються природні обставини, коли відбувається конфлікт з ТЦК. Я вважаю, що саме на цьому підґрунті москалі грають абсолютно свою прекрасну в лапках історію про те, як робити розділ і розмежування між суспільством і ТЦК. Вони погані, забирають людей на фронт, вони вбивають їх і людьми цивільними, які просто ненавидять. І навіть ті удари, які відбувалися дуже часто, останній місяць, згадайте, по ТЦК в областях, це була така вишенька на торт зі сторони Російської Федерації, такому, знаєте, вже не в матеріальному вимірі, а такому конвенційному. Та? Вони починали з ІПСО, закінчили просто ракетою на голову. Коли ви бачили половину коментарів, що так їм і потрібно, от я вважаю, в цьому був провал української держави.